Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся чудовим рецептом шоколадного пляцка з вишнями. Дуже, дуже смачнющий виходить. Така ця шоколадна поливка, оця, що пропитує е, пляцок. Дивіться, вона, вона така є, виходить, дві такий виходить пляцочок дуже гарний, такий, як, як медівник, але оця, оця шоколадна поливка, яку ми будемо пропитувати її, вона дуже, дивіться, яка вона ріденька, вона пропитує так гарно пляцок і виходить дуже-дуже смачнесенький. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього ми у бачок вливаємо двоє яєць, додаємо щіпку солі, даємо сто грам цукру і додаємо пачечку ванільного цукру. І це збиваємо. До дев'яноста мілілітрів молока даємо чайну ложку е, розчинної кави. У мене не розчинна, у мене така, я просто поставлю, аби трохи сі так розчинила і проціджу. О, ось така кава. Можете дати і більше, хто любить. І збиваємо далі яйці. Коли яйці збилися, але вони мають таку кигнути за собою е, борозду, ми вливаємо шістдесят мілілітрів олії потрошка. І збиваємо. Проціджуємо це молоко. У мене від е, пудри ситечко. Проціджуємо через ситечко, або якщо за е, розчинна кава, то не треба цідити. Ми проціджуємо, аби не було тих. О, залишається тут. Так. Так само потро-, потрішки вливаємо у масу. Це не буду вливати. І збиваємо ще. Тут у мене є сто сорок грам муки. До цієї муки додаємо чотири е, чайні ложки какао. Два, Три, чотири. І додаємо розпушувача. Таку велику ложку, навіть іще можу трошки дати розпушувача. Все гарно вимішуємо і будемо сюди додавати до... Замішуємо таке тісто, будемо додавати сюди. Так, все, наше тісто готове. Викладаємо тісто у форму. У мене форма вісімнадцять на двадцять вісім. Ось таке тісто має бути, як густа сметана. Так, пергамент я використовую ще раз, бо е, в мене силіконізований на дві сторони, що я використовую собі, обертаю, ще раз використовую. Розрівнюємо гарно тісто. Так, і тепер ми будемо ось такі вишні. О, дуже погані цей рік вишні, але трошечки я одика е, узьмела. Трошки я у крохмаль, я їх попучила і отаку крохмаль. І буду давати, просто, просто отак буду впихати у, у, це, у тісто. Вишень собі скільки хочете. І ставимо випікати при температурі сто вісімдесят градусів десь тридцять-сорок хвилин до сухої шпачки. Готуємо шоколадну поливку у каструльку, то в черпачок даємо двісті мілілітрів молока, додаємо п'ятдесят грам цукру, тридцять п'ять грам масла, пачку, ну, упаковку шоколаду, столову, столову ложку какао і, і, і упаковку тут, плитку шоколаду. У мене такий одика рошенівський. І це все ми розтопимо і закипітимо. Ставимо на вогонь, розмішаємо гарно, ставимо на вогонь е, закипітити.
Ось так. Зараз ми закипітимо. Ось така виходить у нас поливка шоколадна. Гаряча, я зняла тільки з вогню. От така гаряча поливка. Зараз будемо її поливати на пляцок. Випікався рівно тридцять хвилин. Ось такий у нас виходить е, пляцочок. Тепер ми цей отако беремо. Наколюємо повністю вилками, вилкою. І так, і так, і між тим повністю наколюємо. Отако. Отак, всюди. Просто вилкою так проколюємо. І тепер беремо оцю поливку, що ми, що ми зварили, оцю поливку, половину цієї поливки ми просто зверху отак пропитуємо цей е, пляцок. Тако просто поливаємо зверху. Пропитуємо половину. Воно вже трохи, то треба горячішу, воно вже трохи про, простила, але то нічого, нічого страшного. Отак просто повністю пропитуємо. Ось так. Вона коли горячіща, вона, вона рідша і вона повністю пропитує е, цей пляцочок. Так. До цієї другої половини, от що ми робимо. Так, все най пропитується, най трохи постоїть, і воно сі пропитає повністю. Так. А до другої половини, ось, щось, от що ми робимо. Беремо е, чайну ложку крохмалю, кукурудзяного крохмалю, беремо чайну ложку і до, це, до цього крохмалю додаємо трішечки молока, трішечки. Так, аби розвести, аби розвести цей крохмаль. Ще трошечки, аби просто розвести крохмаль.
О. От він вже розвівся. І це тепер виливаємо у цю шоколадну масу. І ставимо на вогонь, заварюємо до густоти. О. Бачите, все? Отако вже роз. Зараз на вогонь і будемо до густоти заварювати. То, то можна вже залишати і так, але я все одно заварила ще до густоти і ще собі накладаю тут тобі, собі більше. О, отако. Аби воно запечаталося собі гарно тут, аби не бралося. О, гарно собі викладаю сюди. Во. Це буде шоколадне, шоколадний такий досить, о, бачите, отако гарно собі повністю шоколадом. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Отако, бачите. І зараз тут застине, і я ще зверху посиплю собі кокосову стружку повністю. Ось так. Такий буде шоколадний пляцок. До зустрічі! Так, зараз ми подивимося, який він виглядає у розрізі. Можна собі таких два зробити коржики і будуть е, такі то-то. Дивіться, пропитаний шоколадом, дуже смачнесенький. Два можете робити і перемащувати шоколадним кремом. І буде дуже-дуже буде смачнесенький такий е, цей пляцок. Взагалі такий дуже смачний і гарний виходить. Дивіться, тут вишні такі дуже, дуже смачненькі. От. Ось такий. Дуже. Вишеньки такі гарно, пропечений гарно, дуже смачнесенький, шоколадний такий. Взагалі, взагалі пухкий такий, дуже, дивіться, яка е, смакота. Так що готуйте. До будь-якого чаю, до кави. Е, смачно тепер, можна таким простим, отакої, ще раз кажу, можна два, можна і три робити такі, і робити великий такий пляцок.
Цей пляцок має смак шоколаду, пропитаний таку шоколадну, ось таку пропиточку, вона собі просочує, пропитує гарно е, пляцок. І ось такий, дивіться, який гарний виходить. Такий чудовий, гарний, е, пропитаний з вишнями, з кислинка дає вишні, дуже гарний і смачнесенький. До речі, медівник з вишнями у нас на каналі є, він дуже гарний, дуже відзиви хороші були, багато вже господиньок спробували. І з вишнями ще є різні такі пляцки, я вам дам посилання під цим відео з вишнями, і медівник з вишнями я дам. В описі я дам посилання. І так що готуйте.